А ви знали, що таким каміном можна обігріти всю вашу домівку без жодної електроенергії? І саме на даному об'єкті ми підключили 4 кімнати до гарячого повітря. Ліворуч від каміна встановлені дві решітки, а також протягнуті ще додатково два терморукава для того, щоб підключити кімнату по діагоналі, так як на цьому відео. Ну і в кімнату ліворуч від каміна також встановлені решітки та протягнуті терморукави. Ну і почали ми свої роботи із підготовки усіх потрібних нам отворів. Після чого почали формувати дві задні стінки теплової камери, починаючи від низу та рухаючись до верху. Встановивши верхній лист та відштовхуючись від нього, починаємо робити дві бокові стінки. Після чого 50 см нижче формуємо декомпресійну камеру. Вирізаємо отвори в ізоляційному матеріалі та протягуємо терморукави у інші кімнати. Фіксуємо їх у тепловій камері, встановлюємо ще два бокові листа, підводимо холодне повітря з вулиці.